Так, і ще раз про сою. Ну, дощі хороше діло. Ну і завдяки їм бур'ян росте на глазах. От. Мабуть, все-таки прийдеться бризкати, чого б не хотілося. Особливо з однієї сторони, там, де не пройшли, як виявилось, другий раз. Так що робота з соєю в цьому році буде весела. Збирання буде нелегке, бо бур'яни є. А ще й прийдеться її віяти обов'язково. Ой, ну соя гарна, гарна, дуже гарна. Вже починає підсихати, готуватися. Ця соя десь на перву декаду вересня буде готова. Є місцями бур'ян добрий. Ось 2 неділі назад прокосив, вже наросла. Страшно. Ну, ось таке росте. Без добрив. Оце таке воно росте. Так що і без добрив може рости все. Ліс. Стоїть ліс, непоганий. Непоганий. Звісно, врожай покаже. Чи бункер, чи причеп, чи склад, кому як удобніше. Ну, на вигляд дуже добре. Лише з бур'яном не вийшло в цьому році проконтролювати ефективно. Ну нічого, щось буде.